Вітаємо вас на першому міському. Ви дивитеся «Консиліум», програма, що береже ваше здоров'я кожного тижня. Мене звуть Тетяна Косенко. І сьогодні в цей спекотний липневий день будемо говорити про ризики, яке несе таке бажане, таке довгоочікуване літо, яке всі ми так любимо, але для багатьох людей воно може також стати причиною деяких хвороб, отруєнь. І саме про це ми будемо говорити сьогодні з нашими гостями. І перший з них вже в нашій студії – це Микола Калініченко, кандидат медичних наук, лікар-гастроентеролог, член Асоціації всеукраїнських гастроентерологів. Вітаю вас, пане Миколо, в нашій студії. А на початку, як і зазвичай, декілька новин і вже перейдемо до нашої такої гарячої теми. В Одесі на базі санаторію з третього липня запрацювало стаціонарне відділення комплексної реабілітації для військовослужбовців у післягострому періоді. Реабілітаційне відділення складається з двох- та трьохмісних інклюзивних палат та розраховане на сто ліжок. У закладі організовано цілодобовий медсестринський догляд та триразове харчування. Також у відділенні працюють чотири мультидисциплінарні команди спеціалістів, до яких входять лікарі фізичної та реабілітаційної медицини. Реабілітація військових складається з консультації та індивідуального супроводу лікарів-спеціалістів та фізичних терапевтів, індивідуальних занять з реабілітологами та ерготерапевтами в спеціально облаштованих залах та нейросенсорних кімнатах, лікувального масажу, гідрокінезіотерапії в басейні на спеціальних тренажерах, лікування грязями куяльника, ударно-хвильової терапії та апаратної фізіотерапії. Окрім цього, нове відділення пропонує сімейну реабілітацію для родин захисників. Дуже таке потрібне е, саме зараз. Е, Також двадцять восьмого червня в дитячих стоматологічних відділеннях медзакладів Одеси провели День відкритих дверей з метою підвищення обізнаності батьків з питань профілактики та раннього виявлення стоматологічних захворювань у дітей. Лікарі-стоматологи дитячих відділень поліклінік номер один, три та п'ять та стоматологічного відділення дитячої міської поліклініки номер чотири провели профілактичні стоматологічні огляди дітлахів. За підсумками акції профогляди пройшли сто сімдесят п'ять дітей, з них виявлено дев'яносто одну дитину, яка потребує подальшої санації ротової порожнини, двісті дев'яносто вісім зубів уражено карієсом. Крім цього, сорок шість дітей потребували ортодонтичного лікування. Як бачите, треба ретельно слідкувати за кожною частиною свого тіла змалечку. Ну і ще одна не менш така м, позитивна новина. В Україні запустили інформаційну кампанію, щоб привернути увагу до проблеми сексуального насильства, пов'язаного із війною, а також поінформувати українців про можливість звернутися до центрів допомоги врятованим, що працюють в одинадцяти містах України і, зокрема, в Одесі. Давайте подивимося невеличке відео.
Привіт. Як ти сьогодні?
Привіт. Та як? Виснажена. Майже не сплю.
Я знаю, куди ти можеш звернутися по допомогу.
Як подумаю, що треба буде розповідати знов і все переживати. А може, то я винна?
Ти не винна, але підтримка важлива.
Мені потрібен час.
Звертайся, коли будеш готова. Обіймаю міцно. На зв'язку.
Обіймаю.
Добрий день, Центр допомоги врятованим. Ми поруч.
Такий центр в нашому місті знаходиться за адресою Косівська, два Д. Він працює з понеділка по п'ятницю з восьмої до сімнадцятої години. І нагадаю, що станом на червень дві тисячі двадцять третього року Офіс Генпрокурора України зафіксував двісті десять фактів сексуального насильства, пов'язаного із війною, а загалом таких фактів набагато більше, тому що, як ви бачили у ролику, люди просто не хочуть розповідати і згадувати ці події свого життя і ділитися з кимось. А це потрібно робити, по-перше, для себе, по-друге, щоб усі ці злочини зафіксувати. Ну і ми повертаємося до е, теми основної нашої програми. Нагадаю, Микола Калініченко, кандидат медичних наук, лікар-гастроентеролог, член Асоціації всеукраїнських гастроентерологів в нашій студії. Пане Миколо, дуже гарячі теми в нас сьогодні для обговорення. Е, всі зараз слідкують за якістю води, за е, цифрами щодо е, поширення кишкових інфекцій. Саме якщо говорити по Одесі, то за минулий тиждень гострі кишкові інфекції е, саме е, знизилася кількість на п'ятнадцять з половиною відсотків. Більшість діти хворіють, шістдесят один відсоток. Тобто е, є вони, але чи пов'язані вони із морем, е, теж в якому хочеться всім зараз покупатися, але не можна, чи з чимось іншим. Давайте розберемось, звідки, що це за інфекції і що це за хвороби, чи притаманні вони саме для цього періоду року.
Доброго дня. Дякую за запрошення.
Ну, якщо говорити про е, рутинні, так звані злі бактерії, е, гострі кишкові інфекції, які знаходяться і в морі, і в забрудненій воді, в забрудненій їжі, от, то це е, дуже повсякденне питання, е, особливо для літнього періоду сезону. Тобто, коли підвищується температура, ці бактерії, для них добра і благотворна середа, да, і вони розмножуються.
Середа, так? Угу.
І якщо е, вживати воду, особливо, скажімо так, населенню, яке прихильне, найменш резистентне до інфекції, а це дійсно маленькі діти та люди похилого віку, а, вживати не підготовлену до внутрішнього застосування воду, наприклад, морську воду чи щось, там в басейнах воду, або недоброякісно да, очищену, да, їжу, не особисту гігієну не підтримувати, не підтримувати, то тоді закономірно буде виникати так звані харчові отруєння або так звані гострі гастроентероколіти.
Угу. Почищено, так? А скажіть, будь ласка, я правильно вас розумію, що якщо ми кажемо про віруси, ну от ми всі ж жили ж до першого липня епідемію коронавірусу, яку закрили, так скажемо, карантин, так, і гостру фазу, то ми казали, що віруси навпаки, так, чим тепліша середа, наступає літо, і все перестають на гострі вірусні респіраторні захворювання, менше хворіють люди, на той же самий коронавірус, грип і таке інше.
Угу. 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 Угу.
Це холодного періоду хвороби.
Так.
Тобто вірусам краще в холодній середі, а оцим бактеріям і кишковим інфекціям вони просто е, царять саме і панують влітку, в теплі, у вологості, у всьому тому, що так ми самі любимо, так?
Так, особливо, да, в теплий період е, сезону е, року е, ці бактерії, вони добре розмножуються, для них це благотворна середа е, життя для них. Вот. Е, в холодну, е, холодний період року ці бактерії теж живі, але ж вони менше розмножуються і менший ризик захворювання у цей період.
Угу.
Вот.
А коли ми говоримо от про море, ви згадали про море, так, звісно, не можна купатися, на свій страх і ризик люди і дітей пускають, там я бачила, і поки офіційного дозволу у нас немає, слідкують наші центри за якістю води.
Але, але... Угу.
Але ж правильно я розумію, що навіть якщо дитинка сидить десь там на пісочку, і вона грається з тим пісочком, а потім там якось і руки до рота потягнула, або якусь іграшку потягнула до рота, що ці інфекції, вони не виключно у воді, вони можуть бути і на піску, куди попадає ця вода, і вони там не помирають. Тобто навіть е, сидячи на березі моря, е, батьки можуть стикнутися з цією проблемою.
Так, особливо.
Е, чому? Тому що е, ця інфекція, основний механізм передачі цієї інфекції – це так званий фекально-оральний путь передачі. Тобто недотримання правил особистої гігієни, а це діти, не мити руки, до рота, вони е, потрапляють з там, піском чи з руками з вміст і цих бактерій, от, які вже розмножуються внутрі е, організму та викликають е, ці прояви симптомокомплексу.
Тобто, щоб батьки пам'ятали, що це не тільки про воду, що й про берег так само.
Так.
І, знаєте, були такі е, смішні ситуації, бачила в, на власні очі, коли батьки не пускають, дуже так ретельно слідкують, щоб дитина не лізла до моря.
Так.
Вона сидить на бережку, а, на якомусь килимку, але носить таким відерцем водичку з моря, ліпить пасочки і сама ж сидить, грається, і все це потім себе торкається, і десь до рота руки тягне. Тобто ця така бережливість не працює. Все, всі ці бактерії, вони, інфекції, вони всюди, от там на берегу є.
Так.
І що ми розуміємо? Немиті фрукти і овочі, так, також можуть до цього призвести. Е, якісь, мабуть, продукти з місць стихійної торгівлі е, теж несуть свої ризики, але дещо інше, я так розумію.
Угу. Так, е, всі продукти харчування несуть на собі такі ризики. Але є е, основна група проду- харчових продуктів, яка ну, е, перше місце займає цих. Це, по-перше, продукти з терміном, обмеженим терміном придатності, так званої. Це які продукти? Це м'ясо, м'ясні полуфабрикати, це р, е, так, е, молоко та молоковмісні продукти, такі як шоколад молочний, чому ні, морозиво теж може бути.
Молочні, мабуть, так?
Вот. А, риба. От, наприклад, якщо неправильно збережена риба, от так звана протухла риба, риба, можна отримати отруєння. Це дуже часто риба скумбрієвих видів. От.
Так, отак, така улюблена в Одесі, так.
Токсини їх. Так, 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 дуже часто. Є екзотичні риби з токсинами, дуже опасними, шкідливими для здоров'я. Така риба фугу з токсином тетродоксин може внести в організм. Або рибні м'ясні консерви, недоброякісні, це токсини, насамперед ботулізму.
Ну і, мабуть, улюблені наші е, такі продукти, е, це, е, наприклад, багато хто любить зараз суші.
Вот.
Там не сира риба, вона слабосолона, але все одно е, має такі властивості, так, пропасти.
Так. Так. Так.
А ще є торти.
Які всі люблять круглий, круглий рік, і всі їх люблять, але не завжди, по-перше, їх в магазині не розпродають своєчасно, а по-друге, люди купують якийсь великий торт, ставлять до холодильника, і потім він стоїть довгий час, а влітку це також дуже небезпечний продукт виходить.
Угу. Так, так. І я можу сказати ще, от рекомендації і епідеміологічні рекомендації якраз в літній період часу обмежити або заборонити вживання продуктів, кондитерських виробів з заварним кремом або на кремовій основі, або ну, такі продукти схожі, от, тому що вони несуть дуже багато ризику от, зараження організму та виникнення захворювання відповідного.
Так, так. Бачите, все, що ми так любимо, воно от влітку не можна. Ви кажете, молоковмісні продукти, ми маємо і сири, а сири так само, це дуже багато сирів використовується і в салатах в літніх, які там на, і бринза, і фета на молочній так, основі, і рибу, і м'ясо, ці, ці всі барбекю-шашлики, які люди люблять, так недожарені, так, вони недоготовані, це перший ризик, і другий, чи воно буде те м'ясо доброякісне, чи риба, про які ми говоримо, і поки їх посмажать, поки їх довезуть, тобто що ще відбудеться.
Угу. Так. Так.
Такий просто суцільний ризик, якщо говорити.
Да.
А скажіть, будь ласка, коли ми все ж таки стикаємося з цією проблемою, як ми розуміємо, як нам градувати ці отруєння, коли треба викликати швидку, коли можемо обійтися своїми якимось домашніми методами? І взагалі оцей найпоширеніший метод лікування – активоване вугілля. Чи воно працює в цьому випадку?
Угу. Ну, насамперед, коли треба вже говорити про такі інфекції, шляхи, то треба згадати визначення гострого гастроентероколіту.
Угу.
Це, по-перше, такий симптомокомплекс, який характеризується гострим, гострим запаленням шлунково-кишкового тракту. Від слова гастроентероколіт – це запалення шлунка, тонкої кишки, ентеро та коліт товстої кишки.
Угу.
Тобто клінічно це може проявлятися якими симптомами? Е, блювотою, нудотою, коли це рівень шлунка.
Так.
Коли вже приєднується біль у животі, гостра діарея водяниста, ем, вздуття животу, це вже тонка кишка, гастроентерит.
Угу.
От, клінічна форма. Коли приєднується до цих симптомів ще й випорожнення рідкі з кров'ю, з домішками крові, це вже рівень товстої кишки, і ми можемо говорити про клінічну форму гастроентероколіт.
Гострий.
Ну, тобто, а зазвичай, ви знаєте, мені здається, найчастіше, ну ви скажете, так чи це не так, поширені симптоми, це коли просто людину о, нудить, або є така якась там, да, вже блювота, і просто сидить людина на горщику просто днями і ночами, бо е, організм намагається все це солоденьке чи щось смачненьке, що з'їдено е, некорисне, не е, доброякісне, все з себе е, як, якнайшвидше викинути з, з усіх боків. Е, це все, це тяжка форма чи ні, от як на вашу думку?
Форми так, буває легкі, середні та тяжкі форми. Все це залежить, як була оказана перша медична допомога в перші години захворювання, правильно, неправильно. От відповідаю на ваше запитання по так званому дуже дієвому першої медичної допомоги, якщо от з'їли, і організм вже сам підказує, що щось не те, їжу треба.
Вугіллю, так? Угу.
Ета. І цей такий спосіб, він називається ресторанний спосіб. Два пальці у рот і, скажімо так, випорожнити шлунок.
Угу. Не чекати погіршення, так?
Так, да, не чекати погіршення, це дієвий спосіб. А потім, якщо блювотний рефлекс знижений, можна випити гіпертонічний сольовий розтвор повареної солі і викликати, викликати рефлекторно.
Угу. Це скільки треба покласти тої солі?
Треба до трьох-чотирьох ложок чайних на склянку води такий гіпертонічний розчин і випити.
Угу.
Або на вугілля, активоване вугілля, так, це доказовий дієвий спосіб оказання медичної допомоги, але не одну, дві, три таблетки активованого вугілля, а пів грама на один кілограм маси тіла активованого вугілля.
Так.
Ну це так, чотирнадцять блістерів.
Жменя така, а блістерів, так.
Так, чотирнадцять блістерів.
А все це, всі ці рекламні, які ми бачимо ходи, що оце супер-пупер активоване, воно біле, абсорбоване, якесь там дві пігулки випиваєш і тобі гарно.
Розтолоч. Так. Так.
Це просто реклама, це виходить, що це обман людей і воно не працює.
Ні, це при інших показаннях. Але ми маємо справу з гострою інфекційною.
Тобто це повинна бути така ударна дієва.
І це повинна ударна дія високими дозами, але там одна, двократно, але це дієві і ефективні дози потрібні. Тому великі дози сорбентів, активоване вугілля, є ентеросгель, там, атоксил, інші сорбенти, вони дієві, так, але в великих дозах.
А то ми навіть, як ви сказали, в такій кількості ми навіть не будемо мати вдома стільки того вугілля, щоб їм скористатися. А оці дві, три, п'ять пігулок, вони не спрацюють, так?
Так, так.
А що ми можемо робити? О, ви сказали, от випити, якось, випорожнити свій шлунок, випити оцей розчин. Якщо маємо там відро активованого вугілля з'їсти, я не знаю, хто це зможе, але все ж таки залишаємо цей шанс. Що ще можемо зробити?
На першому етапу, так, якщо приєднується вже діарея, треба, і це вже доказовий метод, це зробити так названу пероральну регідратацію. Тобто постійно, невеликими порціями пити воду. Є спеціальні розчини сольові, такі як там регідрон, там мінеральна вода Рео, або звичайну питну воду, але постійно, постійно пити.
Угу.
Тому що е, коли вже приєднується е, діарея, це е, дуже опасно вже так звані от, тяжкі захворювання, які вони оцінюються по е, так званою дегідратації, тобто зневоднення організму. От скільки...
Що п'ємо, пане Миколо? Тому що, от знаєте, от іноді такі речі дуже прості, на перший погляд.
Угу. Угу.
Пийте, кажуть лікарі. Але потім розбираєшся, а люди починають пити газовану, е, супергазовану воду, яка стоїть в них.
Угу.
А це не дуже, мені здається, гарний варіант. Або Кока-Колу, чи якісь газовані солодкі напої е, різних е, виробників. Або вони починають пити молочні продукти, тому що нібито це вони в них пастеризовані, кип'ячені, все нормально, це корисно.
Угу. Так.
Що пити?
По-перше, пити або спеціальні води в аптеці, це Рео та Регідрон розводити, або, звичайно, кип'ячену, теплу, без газу воду.
Все, оце все, що треба пити.
Все.
Бо ви ж розумієте, пити треба, починають пити все, що знаходять в холодильнику.
Все. І дуже багато. Так, так.
Це дуже е, таке важливе. Ще таке питання. Знаю, що багато хто, коли там болить живіт, якісь є там коліки чи щось таке, починають прикладати щось тепле до животу. Чи можна це робити, коли в тебе отаке отруєння?
Угу. Ну, симптоматичне воно може декілька поліпшити стан, тому що тепла там грілка чи щось, вона знімає рефлекторний спазм, біль у животі.
Угу.
Вот. Ну, але коли наступний симптом, який характеризує гострий гастроентероколіт, лихоманка.
Угу.
Дуже фебрильна висока температура, тридцять дев'ять сорок градусів температура тіла. Теплу грілку, грілку якось <laughs> да, вже не захочу прикладати.
Так, вже не захочеш прикладати. А чи треба одразу викликати швидку, чи звертатися до сімейного лікаря, сповіщати про це, говорити про симптоми? Або от як дехто сидить там декілька днів вдома і потім вже звертається. Так розумію, що е, тут ми не можемо одразу зрозуміти складність випадку, це тільки лікар може.
Е, ні, пацієнт теж може собі підсказати. Якщо це ну, там, декілька е, блювотних рефлексів, якщо це випорожнення не дуже часто та продовжується там день, добу, там, до двох-трьох діб, от, і не викликає відчуття от таких от тяжкості захворювань по зневодненню.
Угу.
А що це таке? Це от запалі очі, так, знову дегідратація такого організму, це зниження тургору шкіри потужності, це зниження наповнення капілярів.
Пружності, так. Угу.
А це дуже просто зробити. Як? Отак. Приложити палець. Якщо біла пляма буде дуже повільно повертатися до звичайного кольору, це вже ознаки дуже такої дегідратації.
Дегідратації, так. Угу.
Запали очі, таке, як ліце Гіппократа ще говорить, це вже дуже важкі ускладнення цієї інфекції і потребує негайного вже госпіталізації, скоріш за все, в інфекційне відділення лікарні. Для діт...
А щодо дітей, я так розумію, в них дуже швидко е, зневоднення приходить до них, і тому тут взагалі не можна думати, одразу треба дзвонити і питати педіатра, щоб е, ну, спеціаліст вів оцей всей випадок правильно і, і доречно, щоб не було такого, особливо ну, дуже маленьких дітей, так?
Так. Так, це стосується от дітей до п'яти років. Це дуже маленькі діти, які мають цю гостру гастроентероколіт, то треба негайно викликати чи е, педіатра, він повинен оцінити стан немовля е, чи дитини маленької та вже вирішити, що робити, амбулаторно допомагати або госпіталізувати.
Угу. Бо ми ж з вами розуміємо, що ми, дорослі люди, можемо е, за собою слідкувати, а от найчастіше, як я сказала, понад шістдесят відсотків всіх випадків, що в Одесі були виявлені минулого тижня щодо гострих кишкових інфекцій, це саме діти, про які ми з вами говорили, що діти, які гралися десь на майданчику, на морі, просто там не помили руки, або вони, вони не те, що не мили, вони просто потягнули їх до рота, поки гралися, і все, і цього було достатньо.
Так.
Е, як лікуються е, взагалі отруєння? Це спеціальні, це антибіотики, які любить наше населення, чи це спеціальні препарати?
Угу.
Ми не будемо говорити назви, щоб нікому не підказувати, що купувати.
Угу. Угу.
Але е, наскільки складне це лікування, як довго людина приходить в норму?
Угу. Ну, насамперед, антибіотики тут грають важливу роль при деяких формах гострого гастроентероколіту. Але дуже важливо тут в лікуванні, як я раніше сказав, це регідратаційна терапія, коли вже там діарейний синдром дуже важкий, важкий і потрібно негайне допомогти організму, щоб цих порушення так званого електролітного обміну не ускладнити, тому що ускладнення дуже важкі, і це вже не, ну, не в межах шлунково-кишкового тракту, це і серцево-судинна система, дихальна система, судоми, неврологічна симптоматика, дуже шкід, дуже опасна для не тільки здоров'я, а й життя людини. Вот. Тому регідратаційна терапія на першому етапі, там, амбулаторному, це оральна, тобто ми п'ємо через рот, п'ємо, п'ємо постійно воду, воду чи сольові розчини. Якщо це вже середня чи тяжка форма гастроентероколіту, вже потребує госпіталізації, це потрібно вже вирішувати питання у стаціонару, внутрішньовенна регідратаційна терапія.
То це вже крапельниці, мабуть, так?
Це дуже важливо, це саме важливо. Потім є симптоматичні препарати, антиблювотні, так звані, це прокінетики, там, чи протиблювотні препарати, не будемо назви вже говорити.
Угу. Угу.
Очисні клізми дуже часто при деяких формах потрібно, але це вже ми раніше, так.
Тобто ковтати вдома антибіотики не треба. Слава Богу, в нас вони вже тільки за рецептурними направленнями, але люди в нас такі запасливі українці, в них ще є, я думаю, на декілька років.
Так, так, так,
Тобто, якщо бачимо симптоми отруєння, не треба перезавантажувати свій організм, ще й давати таку, таке навантаження антибіотиками, щоб організм ще й їх переробляв і виводив.
так. Угу.
Вони не потрібні тільки за призначенням лікаря.
Угу. Так, так, так.
Будемо про це пам'ятати. І, як я правильно вас зрозуміла, ми даємо своєму організму, якщо це не дуже важка і гостра форма, ми даємо своєму організму очиститися, підтримуючи його всіми можливими такими способами, як вода, яку втрачає організм, ми даємо йому цю воду, просто більше п'ємо препаратами, які є в аптеці, чи якимось водичкою просто.
Угу. Угу.
І, і так само лікарі, вони дають організму побороти цю саме інфекцію, і потім ми вже укріплюємо організм, ну, набираємося сил. Що їмо, пане Миколо, що в таких ситуаціях, якщо є все ж таки апетит, а якщо немає такого синдрому блювотного, що рекомендуємо їсти?
Перший період захворювання, коли ще і нудота, чи блювота, це голод. Це пити воду. Пити воду, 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 воду. Більше, більше. Потім, після вже оральної регідратації, ми можемо збільшувати, ну, починати щось їсти. Є така система питань, харчування, так звана бред-дієта, це англійські літери, от, абревіатура продуктів харчування, це там банан, відварений рис на воді, запечене яблуко, тост та чай.
Угу. Ну, до речі, дуже така смачна дієта.
Вот. Але, так, але, але цю дієту застосовувати потрібно декілька днів, тому що вона не збалансована. Вона не збалансована. Тому після двох-трьох днів е, треба вже е, харчуватися збалансовано. Якісь столи не потрібні, там, лікувальні, вже вже відмінили, тому треба повертатися до звичайної, здорової, збалансованого харчування.
Угу.
З обмеженням, але ну так, так, дуже хімічно, механічно, термічно щадящу їжу.
Не важкого, не гострого, так, не солоного, а здорового.
Але з одним коментарем, з обмеженням або ліквідацією деякий час простих цукрів, вуглеводів, тому що вони е, е, способствують розмноженню і е, звичайних облігатної мікрофлори, але і патогенної, умовно патогенної мікрофлори.
Угу.
Тобто обмежити прості цукри.
Так.
Це цукор, там і кондитерські вироби, там деякі, деякі.
Щиро дякую вам. Так швидко наш час і сплив за такою цікавою розмовою. Нагадаю, Микола Калініченко, кандидат медичних наук, лікар-гастроентеролог, член Асоціації всеукраїнських гастроентерологів, розповів нам, як діяти у випадку отруєння. І взагалі ми довго говорили, як лікуватися, як харчуватися, але найголовніша порада – уникнути всього цього і бути максимально обережним. Багато порад від лікарів ви бачите зараз, дотримуйтеся їх, і ви не будете знати, що таке харчове отруєння. Перервемося на декілька хвилин і повернемося в студію вже з новою темою.